Всім привіт! З вами Кривуля Андрій Charly, та у цьому відео я покажу, як малювати маски для волосся всередині Ornatrix для 3ds Max двома різними способами. Отже, після модифікатора Hair from Guides ми додаємо модифікатор довжини прядки Strand Length. У цьому модифікаторі ви можете вибрати канал і два методи його малювання. У цьому модифікаторі доступні два методи малювання каналу – за вертексами та за гідами. Якщо натиснути на першу кнопку, то одразу ж відкриються всі інструменти для Vertex Paint по поверхні об'єкта. При цьому ви зможете одразу почати малювати чорним кольором, оскільки пензель малювання буде автоматично активовано. Однак варто враховувати, що єдиним недоліком цього методу може бути недостатня щільність сітки вашого об'єкта для такого малювання. За досить щільної сітки якість маскування висока, особливо в разі розмиття меж між кольорами. Отже, якщо я створю таку маску, розмию її краї і застосую її в модифікаторі Length, то ми отримаємо такий результат. Крім того, я хотів би представити другий метод створення маски в програмі 3ds Max. Цей метод дає змогу малювати маску з використанням гідів. Перш ніж почати малювати маску, я вимкну відображення гідів, щоб вони не відволікали. Отже, ми починаємо малювання, використовуючи білий колір, і в результаті отримаємо представлений результат. Тепер ми поступово зменшуємо яскравість білого кольору, створюючи плавний перехід від короткого волосся до довгого. За бажанням ви можете знову вибрати білий колір і створити більш довге волосся в будь-якій області на ваш розсуд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте написати про це в коментарі, поставити лайк і підписатися на канал.